Зараз з нами на зв'язку Іванна КЛИМПУШ-ЦИНЦАДЗЕ, народна депутатка від фракції «Європейська солідарність», голова комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу. Пані Івано, добрий вечір.
Вітаю, пане Олександре.
Стало відомо, що Пентагон оголошує про додатковий один мільярд доларів на безпекову допомогу Україні. І це є найбільшим одноразовим скороченням з використанням цього повноваження з початку конфлікту. Там будуть боєприпаси для хаймарсів, боєприпаси для артилерійських систем, також одна тисяча джавелінів. Як ви вважаєте, як ви оцінюєте ось цей рівень і пакет цієї допомоги цього разу від Пентагону, Міністерства оборони Сполучених Штатів?
Для нас є ключовим, щоб ця допомога від Сполучених Штатів не припинялася, а нарощувалася. І, звичайно, ми з вами розуміємо, що весь цей час Сполучені Штати використовують і надають нам допомогу в рамках тих сорока мільярдів, які були в червні затверджені Конгресом. І, як на мене, для нас зараз надзвичайно важливо зосередити, навіть попри те, що зараз Конгрес знаходиться на канікулах, зосередити максимально свою взаємодію з окремими конгресменами на тому, щоб підготувати додаткове нове рішення для е, затвердження додаткових коштів, які могли би Сполучені Штати використовувати в майбутньому. Але на даний момент я бачу, що такого рішення ну, не готується, і це мене дуже непокоїть. Тому те, що ми отримуємо зараз, це надзвичайно важливо, це дуже добре. Я рада, що ці що бюрократичні процедури, вони зняті і від рішення, від виділення тих чи інших, тієї чи іншої зброї до її постачання до України і на лінії фронту проходить дуже короткий проміжок часу, але разом з тим вважаю, що нам необхідно думати вже про майбутнє сьогодні.
Тим не менш, ми бачимо, що Сполучені Штати нададуть ще додаткові чотири з половиною мільярди доларів уряду України на потребу бюджету. Це, про це повідомило Агентство США з міжнародного розвитку. Бачимо, що Сполучені Штати продовжують підтримувати Україну в будь-якому випадку і не зважаючи ні на що.
Ну, я не думаю, що незважаючи ні на що, а саме через те продовжують підтримувати Україну, що е, Сполучені Штати прекрасно е, дають собі звіт, що Російська Федерація не збирається зупинятися і що е, атака на Україну в її ще сьогоднішньому вигляді – це продовжувана атака автократії проти демократії. Тут для нас принципово зберегти цю демократію для того, щоб розраховувати і надалі на допомогу демократичних країн світу. І, власне, для того, щоб навіть у час, коли зараз будуть відбуватися проміжні вибори до Конгресу, зуміти налаштувати колег з Конгресу в такий спосіб, щоб вони далі підтримували, двопартійно підтримували Україну.
Пані Івано, досить тривожні сигнали поступають із від Ем Зе Ес Російської Федерації. Сьогодні стало відомо, що Росія оголосила Сполученим Штатам, що тимчасово виводить з-під інспекції свої об'єкти в рамках договору про скорочення і обмеження стратегічних наступальних озброєнь. Договором, згідно цьому договору, всі ці об'єкти підлягають інспекціям. І це вилучення також поширюється на об'єкти, на яких можуть проводитися передбачені цим договором огляди. Чим це може загрожувати, як ви вважаєте?
Ну, ви знаєте, Російська Федерація весь цей час вона демонструє всьому світові зухвалістю своєю, нахабністю, напором своїм, що вона не дбає ні про які нібито міжнародні правила. Насправді, як на мене, то вона в такий спосіб намагається зацікавити Сполучені Штати у прямому діалозі, принаймні з тих питань, якраз які стосуються стратегічних озброєнь. Паралельно це все відбувається одночасно. Ми чуємо заяву е, очільника атомної енергетики Російської Федерації, та, який сьогодні вже говорить про те, про заміновану е, Запорізьку електростанцію, атомну електростанцію, і, мовляв, що вона може підпорядковуватися виключно Росії або нікому, і вони мають бути готові до, до, до підриву цієї станції. Ми бачимо, що світ е, звораховився та, з такої зухвалості. Ми чуємо ці заклики і від МАГАТЕ, і від Сполучених Штатів, і від Організації Об'єднаних Націй про необхідність допуску е, міжнародних інспекторів на, між... на Запорізьку атомну електростанцію. Але одночасно це відбувається з тими самими подіями, про які ми почали говорити, про неготовність Росії, про тимчасове зупинення, як вони кажуть, ну, можливості перевірок на інших ядерних об'єктах стратегічної зброї. Це означає виклик усьому світу, що виклик не тільки йде проти України, проти е, держави, ну, на існування якої вони ніяк не можуть погодитися і хочуть підпорядкувати її свої, своїм імперським амбіціям, а і, власне кажучи, всьому, е, всьому світові. І тут сила світу, сила позиції, сила е, тиску і сила спільності і єдності демократичного світу і спроможності таких слабких міжнародних інституцій, від, від цього всього якраз залежить те, як далі буде поводити себе Російська Федерація.
Пані Івано, ще ось питання, яке викликало дуже великий фактично резонанс в українському суспільстві. На нього вже зреагувала і українська влада. А я маю на увазі організація, організація правозахисна організація Amnesty International. Стало відомо сьогодні, про це заявили в Українському центрі стратегічних комунікацій, про те, що для звіту Amnesty International, ось той скандальний звіт про Збройні сили України, використовувалося свідчення людей з фільтраційних таборів на окупованих територіях. Більшість матеріалів для звіту було отримано в ході опитування, які евакуйовані на тимчасово непідконтрольній території України, територію Донецької, Луганської областей або Криму. Зокрема, матеріал збирався на території фільтраційних таборів та в'язниць. Опитування проводились серед бажаючих надати таку інформацію, зазначили в центрі. Як ви вважаєте, ось оці факти, е, якщо вони підтверджені, наскільки вони вплинуть взагалі на існування цієї організації і чи маємо ми змінити підходи до, скажімо так, подібного роду організацій?
Ви знаєте, якщо ця інформація підтвердиться, то, як на мене, вона повністю підважує всі принципи неупередженості, якими так намагалася кичитися Amnesty International. І, як на мене, знову ж таки, якщо вони підтверджуються, ці факти, то все керівництво Amnesty International і всі ті люди, які готували цей звіт, і мають, а, публічно, голосно вибачитися, перше, перед Україною, по-друге, піти зі своїх посад, і, по-третє, має бути е, заплановане розслідування всередині Amnesty International через неупереджені інші е, міжнародні органи. І, власне, тільки після цього розслідування, після висновків, ми можемо е, розраховувати на те, що хтось читатиме з якоюсь мірою довіри будь-які наступні звіти цієї правозахисної організації, які в такий спосіб так легко роками, десятиліттями напрацьований авторитет просто пустила коту під хвіст.
Пані Івано, я вам дуже дякую за думки і за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Іванна КЛИМПУШ-ЦИНЦАДЗЕ, гарного вечора бажаю.
Дякую вам.
Народна депутатка від фракції «Європейська солідарність», голова комітету з питань інтеграції України до Є С.